Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
2700 гектарів сільськогосподарських угідь підтопило у Любешівській громаді.
Ця вода пішла за ніч.
Січень – місяць боротьби з раком шийки матки. Яка ситуація з цим захворюванням на Волині?
Діагностували на початковій стадії.
Зроблений на замовлення мотоцикл, який належав родині волинського скульптора Миколи Голованя, волонтери виставили на благодійний аукціон.
Вода то скрізь ото затопила, це все затоплено.
У Любешівській громаді підтоплено 2700 гектарів сільськогосподарських угідь, розповів начальник експлуатаційної дільниці регіонального офісу водних ресурсів Віктор Крисько. З його слів, найскладніша ситуація у селі Заріка. Тут у воді вже три садиби. 56-річний Андрій Веремейчик розповідає, вода до його обійстя рухалася дуже швидко. Розташована поруч дамба не врятувала. Каже, так його село ще не затоплювало, хоча багато води, пригадує, було навесні 2011 року.
Ця вода пішла за ніч, за одну ніч, повністю затопила. У нас то хата вище, але тут пішла через дамба, там дамба вся сточена, от і туди вода пішла моментально.
Води у селі Заріка багато скрізь. З'явилася вона через те, що через потепління після рясних снігопадів та сильних морозів із заплави вийшла річка Стохід, каже начальник місцевої пожежної рятувальної частини Олег Невірець. Говорить, аби стримати потік води, рятували ситуацію, укріплюючи мішками із піском існуючу дамбу та дорогу до неї.
Вода перейшла через верх дамби, мішки вкладали для стримання цієї води. Працювали 2 дні, приблизно десь вкладено 500 мішків. Ну, це тут і далі там, плюс ще боброві ями, через які проходить вода.
Зараз на території Любешівської громади працює 10 насосних станцій. Воду відкачують щодня без вихідних, каже машиніст Іван Лопухович.
Якщо тут не откачати днів два, то тут взагалі через береги вийде вода.
Ця сторона йшла вода через верх, підтоплювала ці хати, сюди на посели заходила.
За добу 10 січня річка Стохід піднялася на рекордні 11 сантиметрів, тому й відбулося затоплення полів і господарств у Любешівській громаді, каже начальник місцевої експлуатаційної дільниці регіонального офісу водних ресурсів Віктор Крисько. Торік, з його слів, у громаді вдалося почистити більше 10 кілометрів каналів, відремонтувати більше 2 кілометрів дамб та насоси.
Цих 2 роки маємо зимовий паводок і то такий великої інтенсивності. Ми маємо набагато кращу підготовку цього року, ніж минулого року. Минулий рік взагалі був катастрофічний. Того року в таку пору ми вже розкопували дамби, бо не хватало у нас потужності насосів для того, щоб відкачувати воду. Цього року поки що справляємося. З дамбами то у нас основна проблема бобри. Вони їх розкопують за рік так, Що ми їх всю весну гатимо.
На 2024 рік у резервному фонді бюджету Любешівської громади для боротьби з паводками і підтопленнями передбачили 2 мільйони гривень, говорить селищний голова Олег Кух. Запаслися мішками, пальним піском, мотопомпами та технікою. В Любешівській громаді на сьогодні зареєстрували два звернення про підтоплення садиб у селах Зарійка і Заручі, каже начальник Центру безпеки громадян Михайло Денисюк. За словами заступника начальника регіонального офісу водних ресурсів Ростислава Кравчука, станом на 24 січня в області площа підтоплень становить 4640 гектарів. Найближчими днями, каже, ситуація може погіршитися через потепління й опади. Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
У 68 жінок на Волині діагностували рак шийки матки упродовж 2023 року, розповіла Суспільному гінекологиня медичного центру онкології Волинської обласної клінічної лікарні Оксана Гринчук. Лікарка каже, щороку звертаються все молодші пацієнтки.
Ми маємо жінок в розквіті сил, 35 і далі вже з клінічно діагностованим раком і не першої стадії. І найбільше, що нас непокоїть, те, що ми говоримо про помолодшення, це передракові стани, тобто дисплазії, які виникають на фоні раннього початку статевого життя, ВПЛу, шкідливих звичок, не діагностується вчасно. І от наймолодша дівчинка, з мого досвіду, 18 років, вже вона мала важку дисплазію.
40-річна Наталія нині проходить лікування від раку шийки матки.
Почалася війна, більше переключилася якась своя увага на сім'ю, нічого мене не турбувало. Не була я у лікаря близько 1,5 року. Діагностували, слава Богу, на початковій стадії, коли ще все в силі виправити. Я була прооперована.
Перші стадії раку шийки матки успішно лікуються, проте жінкам потрібно прислухатися до свого здоров'я та не зволікати із візитом до лікаря, каже гінекологиня Оксана Гринчук. Які зміни в організмі мають насторожити.
Контактні кровомазання, порушення циклу, міжменструальні виділення або кров'янисті, або водянисті, болі внизу живота, дискомфорт під час статевого акту, порушення сечоспуску, незрозумілі болі в нижніх відділах живота, можливість іррадіацію, тобто віддаванням в поперекову ділянку. От оці всі ознаки є приводом для того, щоб звернутися до гінеколога.
Гінекологічне відділення обласного онкоцентру розраховане на 30 ліжкомісць. Щотижня тут оперують одну жінку з діагнозом рак шийки матки, сказала Оксана Гринчук. Тетяна Біскуп, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.
Зроблений під замовлення мотоцикл волонтери виставили на благодійну лотерею. Андрій Корнійчук каже, складав його для сина луцького скульптора Миколи Голованя, Миколи Молодшого. До цього часу байк належав родині Голованів, яка й передала його, щоб допомогти Збройним силам, говорить вдова митця Тамара Филимонівна.
Він стояв у гаражі. Я його в цьому підтримую, віддати мотоцикл на аукціон, а гроші зароблені віддати на потреби ЗСУ. Я думаю, що аукціон вдасться. Я думаю, знайдеться харизматична, сильна, смілива людина, яка опанує цей мотоцикл і буде багато-багато років радіти.
Роботу над мотоциклом Андрій Корнійчук завершив уже після смерті свого товариша Миколи Голованя як пам'ять про нього.
Мотоцикл К-750, київський мотозавод, дуже популярний свого часу серед байкерів України і за кордоном. Мотоцикл в доброму стані, він майже не їздив, стояв в майстерні. Тому можна сказати, що він є новим, унікальним.
Андрій Корнійчук каже, такий двоколісний в єдиному екземплярі. Зробив його повне технічне обслуговування, можна сідати і їхати.
В даному мотоциклі з фабричної версії залишився мотор, коробка і редуктор. Все інше виготовлялося в кастомних майстернях, багато чого вироблялося і мною.
Волонтер Павло Цапюк розповідає, цей мотоцикл виставили як лот у благодійній лотереї. Двоколісного може виграти той, хто зробить донат.
Всі, хто на спеціальну банку Bike 100 задонатить 1000 гривень мінімум, отримують один шанс на те, щоб отримати цього хлопчака в подарунок. Кількість внесків не обмежена. Кошти, які будуть зібрані, будуть витрачені на закупівлю евакуаційного джипа для хлопців 53-го батальйону 100-ї бригади і на 10 потужних дронів-бомберів теж для хлопців з роти ударних безпілотників цієї ж бригади.
Павло говорить, на ці потреби потрібно орієнтовно 500 тисяч гривень. Охочі виграти байк і просто небайдужі вже почали переказувати гроші на благодійний рахунок.
Розіграш цього байка, він триває до 22 години 26 січня. Якщо не назбираємо, буде не вистачати якоїсь сотні тисяч, не біда. Продовжимо, байк отримає свого переможця. Ми просто в більших проєктах дофінансуємо ці потреби. Добре є? Їдемо зі мною.
Павло Мельничук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.
65-річний Микола Коваленко збирає гроші на допомогу ЗСУ, співаючи в людних місцях власні пісні і граючи на баяні. Чоловік каже, волонтерить від початку війни.
Вставай, Україно, кайдани порви, здобудь перемогу в священній війні. 14-й рік, Іловайськ, І я вирішив допомагати армії. Створив в школі такий дитячий музичний батальйон.
Микола Коваленко грає на баяні більше 30 років. Каже, що освоїв музичний інструмент самотужки, адже хотів урізноманітнювати уроки музики, які вів у школі села Михлин.
Дійшла вже моя допомога до більше як 130 тисяч.
Микола Коваленко говорить, зберігає усі квитанції про надіслані гроші.
Я підтримую, я підтримала теж, те, що могла, те, що можу, то.
Дай Бог вам, вашим близьким, рідним здоров'я, аби була держава наша.
Пісні Микола Коваленко пише сам, також підбирає до них музику і друкує авторські збірки.
Побачив військового, підходжу, дякую і дарю йому книжечку.
Анна Глущук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.